Тема двадцять п'ята. Пізнання та образ. Запитання перше. Види образних явищ, що вивчаються психологією. Функції образу. Образ для нас – це перцептивний образ. Але слово «образ» в англійській мові має не один варіант. Перше – індивідуально-конкретний образ – перцепт. Другий – узагальнений образ – імідж. Образ-тип або конкретний представник класу об'єктів. Є візуальним поняттям. Немає чіткого розмежування між конкретним образом та узагальненим. Функції. Перша. Індивідуально конкретний образ зобразити об'єкт. Друге. Узагальнений образ виконує функцію символу. Символ – це спосіб представлення або розуміння реальності, залежно від практичної дії, від дії суб'єкта в цій реальності. Образ-символ є можливим засобом вирішення пізнавально-творчої задачі. Приклад – відкриття молекули бензолу Кекуле. Ми також можемо розрізнити образи минулого та майбутнього. Ми отримали чотири квадрати. У цих квадратах ми маємо отримати взаємозв'язок усіх пізнавальних та психічних процесів. Сенсорно-перцептивні процеси – це перший і другий квадрати. Квадрати три і чотири – це ментальні образи, це матеріал для мислення. Квадрати перший і третій – це пам'ять, це образи минулого. Квадрати другий і четвертий – образи майбутнього або уяви. Чотири варіанти виділення образних явищ. Перший – індивідуально конкретні образи минулого. Сприйняття та пам'ять були поєднані. Назвемо квадрат перцептивна пам'ять або пам'ять сприйняття. Також сенсорна пам'ять, після образи відбиток на сітківці ока. Сьогодні називають її сенсорним регістром або іконічна пам'ять зір, ехоїчна пам'ять слух. Перцептивні образи, ейдос, ейдичний образ – це неопосередкований відбиток конкретної ситуації, який, на відміну від післяобразу, не залежить від рухів очей та відстані до об'єкта.
Ейдичні образи зазвичай спостерігаються у дітей. Ейдичні образи закінчуються, коли розвиваються когнітивні схеми. У дорослих ейдичні образи можуть спостерігатися перед сном і після пробудження. Приклад – сенсорна депривація. Існує певна послідовність формування образної активності. Спочатку буде сприйматися світловий шум, потім вони стануть фігурами, потім з простих фігур будуть формуватися складні конфігурації. Перехід в четвертий квадрат. Друге. Індивідуально конкретні образи майбутнього. Сприйняття в поєднанні з уявою. Назвемо квадрат перцептивна уява. Це ментальне оперування візуальними образами, перцептами. Хоча іноді перцептивну уяву також називають рекреаційною уявою. Рекреаційна уява – це уявлення об'єкта або ситуації за їхньою схемою, малюнком, зразком. Тут можна представити не тільки перцепт, а й імідж, просторове мислення, конструктивні здібності. Метафора. Візуальне оперування образами називається їх обертанням. Оперування зображеннями означає обертання їх у свідомості. Експеримент. Автор Шепард. Досвід з ментальним обертанням образу. Стимулююча ситуація експерименту. Шепард заздалегідь готує матеріал – фронтальні зображення кубиків, який Шепард потім повернув під іншим кутом на десять градусів, на двадцять, тридцять до ста вісімдесяти. Інструкції для суб'єкта. Він дивиться на зразок, потім отримує об'єкти для порівняння, серед яких є зразок, але повернутий під кутом. Потрібно ідентифікувати зразок. Таких проб кілька. Кут повороту прямо пропорційний часу ідентифікації. Ментальна ротація обертання – це вже не метафора, а те, що можна довести. Знову почали активно вивчати образи в когнітивній психології. Третє. Узагальнені образи майбутнього. Мислення та уява об'єдналися. Назвемо блок творчою уявою. Треба міняти схеми, міняти карти. Творча уява – це процес побудови узагальнених образів як можливих засобів вирішення проблем, творчих задач. Примітка: проблем, які ще не вирішені. Приклад Леонардо да Вінчі. Він будує образи-символи невирішеної ним особистісної проблеми.
Творча уява – це процес конструювання символів як способів представлення реальності. Перші слова – це символи для дитини, але ще не знакова схема. Вона дає можливість зрозуміти реальність. Коли дитина входить у світ понять, вона змушена бути творцем, змушена створювати світ заново, створювати його для себе. Вона повинна спиратися на якусь символіку в цьому. Функції образу. Третя. Зображення як знак. Автор Рудольф Арнгейм. Чуттєвий матеріал самого образу, сама фігура на фоні, байдужа до змісту. Як знак, так і символ можуть замінити предмет. Але якщо символ зрозумілий безпосередньо, то не вимагає розшифровки, дає розуміння, яке відразу зрозуміле. А знак потрібно розшифрувати. Знак, в принципі, може бути будь-яким. Питання друге. Образ, образне уявлення, як перехід від дії до думки. Жан Піаже був сприйнятий Виготським. Символ – це спосіб розуміння реальності, пов'язаний з практичним життям суб'єкта. Що містять перші слова? Вони відносяться до сенсомоторних понять, де уявлення про об'єкт повністю залежить від дії з ним. Символ – це спосіб визначення ситуації, наприклад, проблемної ситуації, який містить можливість подальшого розвитку, містить можливість усвідомлення такого способу. Символ – це спосіб вирішення творчої задачі, який цей спосіб людина не усвідомлює. Задачу вирішено? Так, але як вона вирішується, поки не зрозуміло. Надалі символ може бути усвідомлений як знак. Символ перетворюється на знак. На першому етапі були сформовані практичні групи. Жан Піаже виділяє ще дві групи. Які групи будуть характерні для понятійного інтелекту? Об'єктивні групи. Об'єктивна група – це символічне уявлення про об'єкт як взаємопов'язаного, незалежного від суб'єкта та його дій. Суб'єктивна група – це можливість об'єктивного сприйняття власних дій. Це в порівнянні з практичною групою. Але без відокремлення від об'єктів з їх конкретними властивостями. Навіть така суб'єктивна група не виникне відразу, адже група виникає там, де є координація. Суб'єктивна група, що буде координувати вона? Буде координувати наочні уявлення, але це не відбувається негайно.
Існує етап між практичною групою та суб'єктивною групою. Значення слова як одиниці мовленнєвого мислення. Перехід від Жана Піаже до Виготського. За, слов... За словом дитини щось стоїть. Співвідношення мислення і мовлення. Джерело. Книжка Виготського «Мишлення і річ». Якщо я хочу займатися мовленнєвим мисленням, спочатку я повинен обговорити, як взаємодіють мислення та мовлення. Які є варіанти? Їх три. Перший. Мислення і мовлення фактично збігаються. Суть – це одне й те ж саме. Ідею запропонувала школа класичного біхевіоризму Уотсона. Мислення зводиться до мови. Другий варіант – мислення та мовлення не залежать один від одного. Ідея була запропонована Вюрцбурзькою школою психології мислення. Наявність чистої думки, яка не залежить від образів. І вони також не залежать від мови, від їх словесного оформлення. Чиста думка не залежить від її мовленнєвого оформлення. Вже зрозуміла думка проявляється в мовленні. Коли я розумію значення, сенс, я можу виразити його різними словами. Третій варіант. Перша сфера – мислення поза мовленням. Приклади. Передвербальне мислення. Ручний інтелект тварин по Келлеру. Сенсорно-моторний інтелект за Піаже. Друга сфера – мовлення поза мисленням. Приклади. Дознакове мовлення. Це сигнальне мовлення, афективна мова, невербальна мова. Третя сфера – мовленнєве мислення. Виготський має на увазі творче мислення. Думка не проявляється в слові, а вперше створюється в ньому. Бувають такі ситуації, що поки не знайшов слова, не зрозумів думки. Що є одиницею мовленнєвого мислення? Значення слова, внутрішня сторона слова. Значення слова – узагальнення, а узагальнення – ознака мислення. Це єдність спілкування та узагальнення. Ця єдність динамічна, розвивається. Для розвитку нових форм узагальнення, генералізації, категоризації розвитку мовлення необхідно спілкування. Для розвитку нових форм комунікації потрібні кращі розумові засоби.
Як розвивається мислення? Від глобального до диференційованого, від загального до специфічного, конкретного. А як розвивається мовлення? Від конкретного до загального. Спочатку дитина вивчає слова, а потім поступово починає будувати словосполучення, тобто переходить до більш загального. Окремі частини мови, а за ними глобальні репрезентації. Це глобальне представлення називається синкретичним представленням. Синкрет – це невпорядкований набір. Підсумок другого питання. Перше. В думці одиницею будуть поняття, а на переході, де домінують образні уявлення, будуть синкретичні утворення. Синкрет як символ успішної дії з об'єктом. Перехід від синкретів до понять. Друге. Де ми говоримо про розвинуте мислення? Ми говоримо про розвинені логічні операції. На переході повинна з'явитися наочна візуальна інтуїція. Візуальна інтуїція як імітація дитиною логіки дорослих, як імітація логічних операцій. Третє. У практичному інтелекті дитина адаптується до фізичного світу. Понятійний інтелект – це адаптація до світу культури мислення. Вхід у світ мислення через знакове спілкування з дорослим. Питання третє. Наочно, візуально, інтуїтивне мислення як передопераційний етап розвитку інтелекту. Другий етап передопераційний розвитку інтелекту за Жаном Піаже. Розглянемо концепцію Піаже як з самого початку, так і з кінця. По-перше, давайте розглянемо, що таке операція або група операцій, щоб мати ідеал, до якого прийде розвинуте мислення. Поняття про групу та групування. Ознаки групування логічних операцій. Перша – композиція або транзитивність. Ознака обох груп та групування. Композиція означає, що третій елемент класу може бути отриманий з двох елементів класу. Друга ознака – оборотність. Здатність розв'язувати як пряму, так і зворотну задачу. Третя – асоціативність. Четверта – тотожність, спільна ідентична операція. П'ята – спеціальна ідентична операція. Повторення операцій у сумі дає таку саму операцію. Скільки разів не повторювати операцію додавання, операція додавання не зміниться.
Деякі з цих п'яти властивостей вже є дії, а тепер вони повинні з'явитися в свідомості ніби заново. Якими можуть бути операції, якщо йти від ідеалу, від кінця до початку? Операції можуть бути, перше, формальними, чисті форми застосовуються до будь-якого матеріалу. Друге, специфічні, конкретні. Конкретні реалізації логічних чистих форм залежно від матеріалу. Єдність форми та змісту. Третє. Форми тут ще відсутні. Наочно-інтуїтивне мислення – це відсутність форми в мисленні. Дитина не може мислити впорядковано. У дитини є сенсомоторні поняття. Це такі схеми об'єкта, які повністю визначаються схемою дій з ними. Період символічних схем два-чотири роки та інтуїтивні сім-вісім років. Символічний період – це відсутність знакового контакту з дорослою людиною. На цьому етапі дитину можна порівняти з аутистичним мисленням. Дитина розуміє, оволодіває світом тільки для себе, своєю мовою, не беручи до уваги нікого іншого. У три-чотири роки дитина вступає в знаковий контакт з дорослим. Тоді цей етап можна назвати егоцентричним. Це пізнавальний егоцентризм. Має відбутись децентрація. Таблиця. Назви колонок. Перша колонка – схеми, друга – зміст, третя – переважна функція, четверта – можливості для розвитку. Перший рядок – символічна схема, синкретичне узагальнення за Виготським. Друга колонка – зміст. Схеми дій, що визначають схеми об'єктів, заміщуються словом. Глобальне уявлення про власне минуле і перенесення його в нові ситуації. Аутизм у мисленні не означає соціальну ізоляцію або аутизм. Третя колонка – переважна функція. Асиміляція, засвоєння минулих сенсомоторних схем. Підпорядкування означаючих об'єктів. Відсутність відмінностей між знаком і самим об'єктом. Підпорядкування теперішнього минулому досвіду. Явище розширеного центрування. Можливості для розвитку. Представлення об'єкта поза дією з ним все ще є глобальним. Але це представлення, уявлення, може бути неадекватним. А означаєме об'єкт повинен бути уточнений, тобто пізнаний. А для того, щоб це зробити, треба врахувати іншу людину. Відбувається об'єктивна зустріч з соціальним світом.
Другий рядок. Інтуїтивна, прологічне, дологічне мислення. Зміст. Розгортання глобального представлення слова образа в послідовність, яка імітує логічні міркування. Трансдукція – це перехід від конкретного до конкретного. Переважна функція – пасивне пристосування, акомодація первинних схем, слова-образи. Інтерес до дій і міркувань іншого. Конкретний, специфічний, практичний інтерес до сьогодення, до ситуації тут і зараз. Можливості для розвитку. Четверта колонка. Складність, але і можливість прийняти точку зору і усвідомити власну. Можливість трансформації схем. Схема стає такою, що може трансформуватись, а отже, стає мобільною. Зацікавленість у змінах в об'єкті. Наступний рядок. Операціональна схема. Етап конкретних операцій. Колонка зміст. Мобільність інтуїтивних міркувань. Розуміння відмінності їх. Виділення різних конкретних властивостей. Можливість продуктивного діалогу з іншим. Можливість взаєморозуміння. Наступна колонка – переважна функція. Активна акомодація первинних схем, що створює можливості та призводить до децентрації. Наступна колонка – можливості для розвитку. Перехід до пізнавальної рівноваги. Усвідомлення поняття як динамічне ціле. Самостійне існування зовнішнього світу в уявленні, яке стає понятійним. Кінець теми двадцять п'ятої.